Сьогодні поговоримо про фастфуд. На жаль, всі лікарі і дієтологи єдині в думці. Фастфуд буває двох видів – шкідливий і дуже шкідливий. Харчуватися ним регулярно ніяк не можна. Головна проблема полягає в тому, що більша частина подібної їжі дуже висококалорійна, містить багато жирів і мало вітамінів. У першу чергу це стосується гамбургерів. Виробники фастфуду з давніх пір прагнули зробити так, щоб їхні продукти були якомога більш калорійними. Відвідувачам це здавалось вигідним – з'їв усього один недорогий гамбургер і вже ситий. Якщо робити більш здорові і корисні страви, харчування неминуче стане менш швидким, а ціна страви зросте. Проте під тиском громадськості навіть найупертіші виробники фастфуду змушені були зробити крок назустріч здоровому харчуванню. Наприклад, Макдональдс ввів до свого меню салати, соки та мінеральну воду, а також зробив свого клоуна Рональда Макдональда більш спортивним і підтягнутим. Однак не обійшлося без казусів. Медики виявили, що салати від Макдональдс ще шкідливіші, ніж їх гамбургери. Наприклад, в салаті «Цезар» міститься вісімнадцять цілих чотири десятих грамів жиру, а у стандартному чізбургері всього одинадцять з половиною грамів. Судячи з усього, в салат кладуть занадто жирну і висококалорійну заправку. Так що всім любителям картоплі фрі, бігмаків та іншої шаурми варто запам'ятати три простих правила, які пропонують дієтологи. Перше. Не їжте фастфуд частіше, ніж раз на тиждень, а бажано його взагалі не їсти. Друге. Найнебезпечніші для здоров'я – це жирні висококалорійні страви, картопля фрі, гамбургери, солодка газована вода. Третє. Якщо вдень ви їсте фастфуд, ввечері обов'язково потрібно поїсти нормально. Не варто йти в ресторан швидкого харчування на голодний шлунок. А зараз вашій увазі пропонується невеличкий смішний мультфільм про тих, хто дуже багато їв фастфуд.